Добрий день. А можу спитати вас, а де тут Путін? Не знаєте?
Во на кінці.
Отам?
Так.
Угу. Його ще не демонтували.
Та де так скоро?
Ми є свідками історичного моменту початку робіт з перенесення поховань російських та радянських воїнів часів Першої, але в основному Другої світової війни з пагорбу Слави у Львові. Цитуючи місцеву владу, Львів позбавляється останніх маркерів радянських поховань. Раніше це було культове місце для львівських комуністів проросійських сил. Кожного 9 травня вони сюди приходили з квітами. Часто в них на лацканах були георгіївські стрічки, через то тут і відбувалися сутички з місцевими націоналістами. Зараз же ці останки будуть перепоховані на одне з цивільних кладовищ міста.
Нет во Львове ни одного такого человека.
У меня нет слов, у меня дедушка с Ростова, я освобождал Львов.
Капітан путінський, курва, капітан, там путінський майор є. Там генерал-лейтенант. Генерал-лейтенант там далі є.
На цьому кладовищі є як і вищі, є як генерали, полковники, і офіцери, а є і рядові, і солдати. Історія цього меморіалу, цієї території сягає початку століття, ще часів Першої світової війни. І, власне, генерал-губернатор Львова і Галичини, власне, зініціював створення тут кладовища, де ховали російських солдатів, загиблих в часи Першої світової війни. Після цього в часи Другої Речі Посполитої тут буде проведена так звана ексгумація поховань, але деякі ще залишилися. І після 1945 року тут вже, ну, відповідно до рішень керівних органів Радянського Союзу і місцевих органів, тут почали споруджувати меморіал. Тут почали робити, власне, кладовище і почали спорудження цього меморіалу. Коли ми вивчали список загиблих, хто тут похований, ми побачили, що багато з них загинули не на Львівщині чи у Львові, а загинули вже, наприклад, в Польщі, коли фронт пішов суттєво далі після липня 44-го року за Львів і за Львівщину. І їх просто вони гинули десь на території, умовно кажучи, Польщі, а їх перепоховували сюди. Чому? Ну, можливо, тому що такі вирішили, що тут у Львові має бути такий помпезний меморіал.
На пагорбі Слави є 226 індивідуальних могил, 4 братські могили і 24 могили героїв Радянського Союзу. Між Першою і Другою світовою війною тут був цвинтар, де хоронили російських солдат. Є ймовірність того, що ми під час ексгумаційних досліджень ще можемо знайти останки солдат російської армії часів Першої світової війни. Для нас також важливо це все Всю цю роботу провести з перепоховання відповідно до християнських традицій, зберегти індивідуальні могили, щоб родичі, які приходили на могили до своїх предків, також мали можливість приходити і в майбутньому до могил, які для них є важливими.
Є такий Степан Путін, який він є тут похований. Відповідно, якоїсь його історії, я знаю, що проводили певні дослідження свого часу історики, якоїсь особливої інформації про нього немає. Тому, звичайно, прізвище співпадає, але чи це є однофамілець, чи це є родич, тут складно сказати.
Шилов, Свідінський, Морозов. Десь тут має бути могила Путіна. Путін СК погиб 12.11.45 року. Це радянський майор, але не ця могила тут найвідоміша, а герой Радянського Союзу, розвідника-диверсанта Миколи Кузнєцова, якого, власне, прах якого хотіли звідси двічі поцупити, тому що на Росії дуже просили, аби там його перепоховати. То він тут був молитовник?
Так, так. Він тут лежав на плиті, ми його так лишаємо, нашому він нам не потрібно.
Це хтось А взагалі, що ви думаєте, на часі вже демонтаж?
Ну,
Пора.
прийшло вже скільки років, в 53-му році колись то будували. Але так, я вам говорю, ви пишете мене, потім телевізор будете показувати. Бо вчора прийшли, я приїхав до хати, вже в Фейсбуці є.
А ні, ми не по телевізорі.
Демонтаж путінських майорів. В Фейсбуці є.
А Путіна сьогодні будете чіпати?
<laughs> Я там не говорю, я буду говорити.
Гвардії майор Ахунов.
Майор Агунов.
Ахунов.
То хи чи гу? Агунов?
Хи.
То ге? Ні? Чи пи? Пи.
Ахунов. Хи.
Ну, я добре не бачу.
Ясно.
Заступник командира розвідувального та танкового батальйону, так? Так.
Угу.
Другої танкової армії. Ну, то, видно, теж щось було гарне, бо зірвали.
То був барельєф бронзовий. Ще в 19-му році хтось вкрав.
А, ну то ну, пішло, то до букви повидирали, на бронзові були повидирали.
А, букви ж теж повидирали, да?
Та бронзові були повидирали.
Ну, то хтось вкрав ще в 19-му. Бронзу.
То ще москалі, певно.
Кузнєцов Ніколай Іванович. Власне, ця могила має багато цікавих історій. Наприклад, у 19-му році невідомі викрали бронзовий барельєф з його обличчям. В 21-му році тут виявили поруч підкоп, і версія офіційна, що намагались викрасти таким чином прах Кузнєцова. І вже в 23-му році зафіксували спробу підняти цей пам'ятник. І, напевно, знову ж таки хотіли викрасти його прах. Бо дійсно цей прах є цінний для, я так розумію, Росії, бо і губернатор Свердловської області, звідки цей пан, точніше не пан, я перепрошую, товариш, також його племінниця зверталася з проханнями передати їм ці останки, щоб вони їх поховали в себе на Росії. Але Львівська міська рада категорично відмовилася це робити, через що їхня племінниця Кузнєцова навіть судилась з міською радою. Позиція Андрія Садового: віддамо прах хіба тоді, як нам повернуть всіх українських полонених. Далі, що буде з цим прахом, вже будемо з'ясовувати після ексгумації цих рештків, якщо дійсно виявиться, що ці останки дійсно належать Кузнєцову.
Тут треба чимось піднімати щалками, бо так руками не зніме. Тут якийсь дід приходив вчора і старший.
Щелкам. Дід?
Казав, що тут нікого нема, то просто так поставили.
Нікого нема, так?
А, він каже, нема того Миколи. То монумент слави, то хто знає, які покойники вже є.
Невідомо, чи там взагалі є покойники.
Ті вже там є, просто монумент слави, слава буде.
Щоб сюди ходили, квіти носили.
Зробили москалі, зробили славу, то все.
Угу. Ну, є така версія, що... Але його ж хотіли прах викрасти, може, дійсно він там. Але ніхто не знає, то вже ексгумація буде.
Ми ще нічого не знаємо, там, бо нам то не інтересується, каже. Але має то розкопувати.
Угу.
І при захованні має бути.
На Голосківський цвинтар, та-та. Але де його, не зрозуміло, той прах віддадуть, бо в Росію просять його віддати.
Не платять мільярди, то ми не віддамо.
За мільярди може.
Разом з тим камінням віддамо.
І каміння, <laughs> і Войтко теж.
А на що то сюди?
Є різні версії про те, чи це тут покояться останки Кузнєцова чи не Кузнєцова. Є взагалі версія про те, що тут може замість Кузнєцова може знаходитися німецький офіцер, офіцер Вермахту. Якщо не підуть родичі на контакт і не захочуть дати генетичний матеріал для порівняльного аналізу, тут знову ж є інші методи, які можна буде, власне, використати для дослідження, підтвердження або спростування того, що це є останки Кузнєцова. Антропологічні методи дозволяють визначити, в першу чергу, якщо це буде німець, антропологічні дослідження це можуть підтвердити. Чому? Тому що німці мали особливості у будови черепа, щелепи, певні особливості, які, якщо це є німецький солдат, це можна буде побачити, і це, ну, я переконаний, науковці, антропологи цілого світу це можуть підтвердити. А знову ж ми знаємо, що за свідченнями самого Кузнєцова були також певні особливості власне, в його там зубах, там, його щелепі і так далі, які були десь зафіксовані документально.
В нього ікла зрізані.
Ну, так.
Тому ми також можемо ці речі подивитися, якщо знову ж це не буде можливості провести ґрунтовного аналізу ДНК.
Може, хтось приходив з якихось родичів сюди вчора, сьогодні? Ніхто?
Що не Вчора якась бабка прийшла.
Не сваритися? Бабка?
А, ой, ой, та то святе, та то ну.
То святе? Українська говорила?
А, по-українськи бабка не звідси, бо така старша звідси, видно, прийшла.
Що то святе не можна трогати.
То є, то є, то святе, ой, ой, то є все Боже, та там проповідали. Та я москалі тут. Мало лупить наших дітей, людей. Не питай, що світ. Я підніму, ти під'їжджай. Давай.
Ви просто прибираєте грядки, звідси прибираєте все рослинність. А тут, оце пересаджувати будете? Ага. А тут тюльпани, так?
А ні, що
І хризантеми, всі квіти.
Ага, будете пересаджувати. А що думаєте, пора вже демонтовувати цей меморіал?
Та я звідки знаю.
Є руки тонші, є москаль, є.
Підтримуєте це? Що забирають звідси вже ті поховання?
Я підтримую, нафіга воно тут?
Я думаю, що правильне рішення.
Ховали, нема чого ходити тут, ходять деякі квіти кладуть, нема кому класти квіти. Ми люди толерантні, ми розуміємо, тут у нас і поляки, тут у нас і росіяни, тут у нас хто завгодно. Але поки то все виглядало більш-менш толерантно, ну, добре. Ну, як тепер вони вон стріляють і вбивають наших дітей, то я перепрошую. Пішли вони звідси. Я перепрошую, що я так сказала.
Куди?
Ну, за своїм кораблем.
Я не знала, що я знову побачу. Я думала, вже всі пам'ятники. Вже думала, всі пам'ятники розібрали. Ми повернулися через 2 тижні на Пагорб Слави напередодні 9 травня. Тут усі надгробні пам'ятники вже розібрали, крім братських могил, могили Кузнєцова у нас ще на місці, і алеї, на якій герої Радянського Союзу поховані, серед них і той самий Степан Путін. Паралельно тут уже тиждень тривають ексгумаційні роботи, які тривають поетапно і їх планують завершити до кінця червня, якщо погода буде сприяти.
Екскаватор починає вже вскривати верхній шар, тому що ми працюємо відповідно до нашої методики. Екскаватором знімається верхній шар ґрунту, а тоді вже хлопці працюють, зачищають вручну. Наші фахівці працюють, проводять ексгумацію і дослідження місць поховань по рядах, які були ряди місць поховань. Тут був перший ряд, другий ряд, зараз ми почали опрацьовувати третій ряд. Перші результати пішли, що поховання розміщені не в тому порядку, як були розміщені надгробні плити.
Ага. Тобто прізвище не відповідали
Мається на увазі, що надгробні плити йшли перпендикулярно до алеї і до стіни, а поховання йшли паралельно.
Ага.
І також в першій групі поховань, там, де було по списку 8 загиблих похованих, там, де було 8 надгробків, виявилося 9 останків. У одній з трун було 2 останки. Прошу поглянути, цікава ситуація. Власне, йдуть вже поховання, пішли перпендикулярно до стіни і до алеї в цьому ряді, але ви бачите, тут похований полковник. Є погони полковника, і ми бачимо, як він лежить. Він похований взагалі косо, і він лежить лицем до низу, а не до верху. Здавалося б, полковник, вищий офіцер, офіцер вищого складу, полковник – це вже наступне військове звання, це вже генерал. І от яким чином поховали полковника радянської армії. Я розумію, що його поставили так в труну і таким чином поховали.
О, дивіться. Бачите, він перевернутий, ми його перевертаємо. От. І збереглися зірки. От ще одна зірка осталася тут, одна, друга, третя. От, і емблема. То є погін полковника. Дві смужки і три зірки.
Є багато захоронень, в яких останки лежать не лицем вверх, а лицем вниз, що не характерно і свідчить про байдужість тих, хто проводив саме те захоронення. Коли ми були менш здивовані, коли ми таке бачили, були захоронені рядові солдати, то не дивувало, то в таких військових захороненнях радянської армії часто зустрічалося. Але коли в даному випадку ми бачимо, лежить лицем вниз і з погони полковника, ну то в деякій мірі дивує. Відношення навіть вже до вищого офіцерського складу таке.
Відразу бачимо, що радянська система вона була, звичайно, дуже дволика. З однієї сторони хотіли возвеличити так званий подвиг тих, хто боровся проти нацизму, своїх ніби загиблих солдатів. А з другої сторони ми бачимо, що вони до своїх же солдатів ставилися абсолютно зневажливо. Їм потрібно було тільки загальна зовнішня картинка, а вони не думали про пам'ять про кожного окремого військовослужбовця, кожного окремого солдата.
В цьому розкопі по списку йдуть полковники, підполковники і один генерал. Ці останки зараз ми зачищаємо, проводимо фотофіксацію, потім ми їх забираємо звідси, складаємо в мішки і ті мішки підписуємо під кожним номером. Бачите, що кожен останок ми йому присвоїмо номер. Це все робиться з ціллю для того, щоб можна було потім звірити з списками, які в нас є, бо і тими написами, які були проведені, які були написані на тих пам'ятних знаках, які тут стояли над тими могилами, на надгробках. Згідно з того списку, я вже можу сміло сказати, що він не співпадає.
А що саме не співпадає?
Тому що під дев'ятим номером має бути генерал-лейтенант. Його немає. Під дев'ятим номером лежить останок з погонами полковника. Отут мав би бути генерал. Отут мав би бути генерал. Дев'ятий номер. Але в дев'ятому номері тут дуже добре видно, що є полковник. Збереглися погони. Тут майже всі погони збереглися, вони були добротні.
Ми можемо провести дану ідентифікацію тільки звіряючи відповідно місце поховання, табличку, список і останок. І якщо будуть, наприклад, якісь особисті речі, які можуть підтвердити особу загиблого. Ну, це можуть бути, наприклад, іменні нагороди, це номерні нагороди, і відповідно за номером нагороди можна буде встановити власника цієї нагороди. Також до нас вже зверталися деякі родичі, які хотіли би перепоховати свого родича. І тут, в принципі, ця справа є ідентифікації простіша, бо коли існують родичі, тоді можна взяти генетичний матеріал і зробити порівняння аналіз ДНК. Знову ж, коли ми говоримо про перший ряд, і коли ми говоримо, що надгробки йшли перпендикулярно до алеї, до стіни кладовища, а поховання йшли паралельно, відповідно, вже тут такої ідентифікації точної провести буде складно. Якщо ми хочемо повністю очиститися від цього негативного спадку тоталітарного режиму, ми повинні зробити все для того, щоб загиблі були там, де вони повинні бути, на кладовищах, а не на центральних частинах міст, сіл. Я думаю, таких меморіалів ще дуже багато. Ми тільки завершуємо цей процес на Львівщині. Знову ж, на Львівщині ще багато залишилося таких місць, які потрібно зробити. А знаю, що в інших областях тільки деякі поодинокі такі були, реалізовувалися дослідження, проекти і перенесення місць поховань з центральних частин на кладовища в Тернопіль, на Тернопільщині, в місті Вінниці, на Рівненщині. От зараз має бути Волинська область і Закарпаття. А загалом це ще дуже-дуже багато треба проводити.